Друзі, всім привіт! Як завжди, дивимось по загрозах по регіонах на тиждень по Україні взагалом. По всіх регіонах. Обстріли, загрози жертв, руйнувань від прильотів, ударів з повітря, ракетами, шахедами, дронами, балістикою, кабами, фабами, ер ес зе ве. Покажіть нам по регіонах. Загрози обстрілів. Північ, Житомир, Київ, Суми, Чернігів. Південь, Одеса, Миколаїв, Херсон та Запоріжжя. Так, обстріли, загроза жертв, руйнувань від прильотів, ударів з повітря, ракетами, дронами, шахедами, балістикою. Покажіть нам західні області. Луцьк, Рівне, Тернопіль, Ужгород, Івано-Франківськ, Чернівці, Львівщина та Хмельниччина. Неокуповані частини Донеччини та Луганщини та Харківська область. І центральні області Вінницька, Черкаська, Дніпропетровська, Полтавська та Кіровоградська. Так, хочу, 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 хочу ще по енергіях. Подивитись по енергіях. Північ. Які енергії будуть переважати на наступному тижні з двадцять восьмого квітня по четверте травня. Енергія. Північ. Руйнація, руйнація присутня, але, але в принципі руху ворога я не бачу. Якихось активних дій. Так, захід. Захід, які енергії. Де Ес Ен Ес може працювати під загрозою, все, що пов'язане з пересуванням, от руйнація якась, якась логістика під загрозою може бути. Харків та окупована частина Донеччини та Луганщини. По енергіях покажіть нам. Тут, в принципі, як по містах Донецької області я дивився, гуманітарні штаби якісь під загрозою, якісь склади під загрозою. Так, центральні регіони по енергіях. На тиждень з двадцять восьмого квітня по четверте травня по енергіях. Під загрозою цивільне населення, Де Ес Ен Ес може спрацювати. Так, Одещина та Миколаївщина. По енергіях покажіть нам.
От, подивіться, блекаут. Дай Боже, щоб це просто похолодання було, але ну, картка сонця виходить, це, мабуть, будуть бити по енергетиці, щось з цим пов'язано. І Херсон та Запоріжжя по енергетики. По енергіях. Покажіть нам Херсон та Запоріжжя по енергіях. Питання евакуації будуть підійматися, і Д С Н С також може працювати. Ну, в принципі, усюди є загрози. Так, давайте центральні області. Центральні області, місця скупчення людей, якісь торгівельні центри, держустанови під загрозою, можуть бути жертви. Які цілі у ворога по центральних областях стосовно обстрілів? Цілі ворога в центральній області стосовно обстрілів. Цілі у ворога. Загроза з повітря, якісь, можливо, мінування і щось з водою пов'язане. Брудна вода або загроза вночі. Які цілі у ворога? Або це може бути якісь, м- якісь виробництва пов'язані, таємні приховані виробництва пов'язані, ну, військовий аспект. Цілі ворога дуже багато може бути обстрілів, багато вогню і через дії внутрішніх ворогів-колаборантів. Загрози для цивільного населення. В центральній області загрози для цивільного населення. Це що пов'язано з пересуваннями, держустанови, міста скупчення людей. На жаль, може бути багато жертв. Херсон та Запоріжжя. Балістика, ресурсні якісь об'єкти, пункти, де приймаються рішення, мінування, вибухи, щось неочікуване. Ну, тут більше про балістику може йтись. Які цілі у ворога? Херсон та Запоріжжя. Які цілі у ворога стосовно обстрілів? Держустанови, ресурсні об'єкти, можливо, щось пов'язане з торгівлею.
Які цілі у ворога стосовно обстрілів? Логістика, щось підлий підступний план, логістика і повтор певних подій, можливо, якісь комбіновані атаки. Все, що пов'язане з пересуваннями, світло, інтернет, загроза, загроза є, відбиття стоїть, але, але можемо пропустити. На жаль, щось, щось таке дорогоцінне можуть, можуть зруйнувати. Якийсь потенціал для населення. Так, Одеса, Миколаївщина. Жінки, діти під загрозою, багато обстрілів і добробут для населення. Які цілі у ворога стосовно обстрілів Одеса, Миколаїв? Торгівельні центри. О, подивіться, карта, як, здається, на центральну нам виходила, да? Ресурсні об'єкти, держустанови. Можливо, щось пов'язане з військовою сферою. Якісь важливі об'єкти ресурсні. Цілі у ворога стосовно Одещина, Миколаївщини. По обстрілах. Одні ті самі карти. Всюди дронові атаки. Картка П П О, звісно, стоїть, але тут якісь держустанови під загрозою. Діти можуть бути під загрозою. Дуже багато може летіти балістика, в тому числі по якимось виробництвам, щось біля води, мінування. Це може бути не тільки Одеса, Миколаїв, але й область. І це військові, ком, ну, якісь військові виробництва можуть бути. Десь вони якусь інформацію отримали. Зрозуміло, що, на жаль, внутрішніх ворогів вистачає. Так, Харківщина, окупована частина Донеччини та Луганщини. Дуже багато обстрілів, руйнація цивільної інфраструктури, важливих, важливих якихось матеріальних об'єктів. Які цілі у ворога? Харківщина та окупована частина Донеччини та Луганщини. Які цілі у ворога по обстрілах? А тут е, ціль, е, аби е, більше знищити. Аби більше знищити. Тут просто геноцид.
Аби зруйнувати, просто зрівняти з землею все. Які цілі у ворога? Знову логістика під загрозою. Обмежити, обмежити логістика, дронові атаки, загроза для дітей, щоб дітей вивозили, бо дуже небезпечно. Ресурсні об'єкти, світло, інтернет, зв'язок. Небезпеки та загрози для цивільного населення Харківщина та окупована частина Донеччини та Луганщини. Ресурсний об'єкт, держустанови, балістика, дестабілізація в регіоні, дестабілізація проти нашої влади, активізація, активізація. Активізація, бо ніхто не, не йде на їхні умови. Небезпеки та загрози для цивільного населення Харківщина та окупована частина Донеччини та Луганщини. Якісь неочікувані удари, не все можна збити. Якісь хитрі підступні і діти також під загрозою. Так, західні регіони. Західні регіони. Діти можуть бути під загрозою. Якісь активні дії, як, як в минулому, як повтор певних подій може бути в нашому домі. Які цілі у ворога стосовно обстрілів по західних регіонах? Логістика. В першу чергу логістика під загрозою. Щось знешкодити, можливо, якихось три цілі у ворога. Це може бути якісь аеродроми. Які цілі у ворога по західних регіонах стосовно обстрілів. Цілі ворога стосовно обстрілів по західних регіонах. От те, що нам таємно, таємно від ієрофантів західних, да, по домовленостям йде ресурс, таємний ресурс. Це під загрозою. Тому і логістика під загрозою. Багато обстрілів. Багато обстрілів, знову ж таки, по щось дорогоцінному, те, чого у нас замало. Знешкодити якийсь ресурс, те, що нам допомагає рухатись вперед від наших партнерів. Принести нам матеріальні втрати. Небезпеки та загрози для цивільного населення, західні регіони. Небезпеки та загрози для цивільного населення від ворожих обстрілів.
Важко може бути світло. Зі світлом важко, якась хитрість, підлість. Світло, зв'язок, інтернет. Якісь неочікувані, неочікувані ситуації можуть. У когось є, у когось немає. Десь співпрацювало П П О, а десь могло не спрацювати і пошкодити. Не в повній мірі. Які небезпеки та загрози для цивільного населення? Виробництво і добробут для населення. От, в принципі, основна головна ціль по всіх регіонах. Так. І північ. Тут, в принципі, плани не змінюються, все йде своїм, своєю чергою. Нічого нового. Як було, так і є. Які цілі у ворога стосовно обстрілів? Північні регіони. Які цілі у ворога стосовно обстрілів? Жінки, діти, цивільне населення, багато вогню, терор, терор цивільного населення, балістика, щось в такому плані. Міста, де приймаються рішення, щось таке голосне може бути. Зв'язок інтернет також під загрозою. Які цілі у ворога? Північні регіони стосовно обстрілів. В північних регіонах які загрози стосовно обстрілів, які цілі у ворога? Цивільне населення, кошмарити, логістика і все, що пов'язано з ресурсами. В принципі, як і кожен тиждень, одне й те саме. Дякую за увагу, до нових зустрічей.